Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська, і це про головне на Апострофі. Зараз поговоримо про ситуацію на фронті і також згадаємо декілька тез того, що сказав голова СБУ Василь Малюк. Разом з нами зараз на зв'язку Микола Маломуж, генерал армії України, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України. Пане Микола, рада вас вітати. Слава Україні!
Вітаю, героям слава, радий вітати.
Пане Микола, на жаль, у нас не є дуже багато хороших новин та говоримо зараз, якщо про фронт, то бачимо, що військові кажуть, що Росія готується в найближчі місяці до нового масштабного наступу, готується до потужної рубки, так каже військовий пан Сазонов. Крім того, спостерігаємо ми вже не перший тиждень, не перший місяць за Покровськом, і ось на Покровському напрямку теж ситуація не контрольована. Про це каже заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін. Каже, що росіяни через те, що бачать свій успіх і певні просування на Покровську, підкидають туди ще більше підкріплення. Давайте от, власне, з Покровського напрямку і розпочнімо та пройдемося по таким найважчим напрямкам. Покровський напрямок. Що ми маємо розуміти, до чого ми маємо готуватися туди? І ось чи правильно я розумію, що росіяни тисли, тисли, обходили Покровськ і таки все ж таки протисли його в лоба?
Ми чітко відзначаємо, що стратегічне завдання Путіна сьогодні найближчі, так сказати, тижні захопити Донецьку область. Він ці завдання ставив сотні разів. Ні разу не вдалося провести такі стратегічно наступальні операції, щоб захопити, наприклад, Константинівку, Краматорськ, Славянськ. Але перед зустріччю з Трампа, як вони говорять, кров із носу треба захопити мінімум Покровськ і Константинівку, обрізати всі логістичні шляхи і показати, що у них наступальний потенціал високий, і вони фактично перемагають на фронті. А тоді, виходячи з цієї концепції умовних перемог, ставити питання Трампу, переконувати, показати, як вони говорять, факти, що от вони захоплюють і так, в військовому форматі. Тому домовленість про те, щоб ми віддали якісь території, взамін, наприклад, те, що вони зайдуть на Донеччину, це буде один із пунктів переговорного процесу. Тому Путін намагається це реалізувати всіма силами. Згенерував 115 тисяч вояків на цьому напрямку. Дійсно, ми бачили ситуацію, я рахую, що, як і говорить і Жорін, і інші аналітики, але говорить і Генштаб, що ситуація складна. Ряд позицій, які повинні були закрити в плані організації, були недопрацьовані, а це вже координація, відповідно, і командування напрямку, і стратегічного командування, де, бачачи, що групуються великі якраз підрозділи для того, щоб проводити штурмові атаки різних типів, тим більше міняючи тактику, саме ефективний спосіб – це нищити їх в резервах.
Коли вони ще рухаються до відповідно лінії розмежування фронту в системі, в секторі проведення бойових підготовчих дій, тобто бойового злагодження і підготовки атак, там, де вони згенеровані сотнями, тисячами осіб. Це те, що нейтралізує і кількісно, і якісний склад, породжує паніку і не дозволяє це робити. На жаль, хоч ми рекомендували по різним каналам і нашим військовим стратегічним командирам, ну і навіть по телебаченню, так в цілому говорив про цей підхід, це ефективний, який зрозумілий. І багато командуючих це говорило як варіант дій, альтернативний варіант дій. А тоді, відповідно, удари з флангів, якщо вони просувалися з північного сходу, біля Покровська і південного заходу, намагаючись оточити Покровськ, передбачаючи, що вони рухаються будуть до траси Добропілля, якраз Константинівка, те, що передбачалось перерізання відповідно логістичних шляхів, оце нестиковка між різними підрозділами, організація вогневих сил і як на підходах ворога, так і на фронтовій зоні, і в плані вже просачування в різних секторах, дійсно привело до того, що ворог просувався на 15, ну, в деяких секторах 10 кілометрів, що якраз дозволило сказати ворогу, що вони мають успіх, а наші якраз безпосередні командири, це керівники штабів на рівні батальйонів, на рівні бригад, вже констатують, що є загрози. І от якраз вони в першу чергу вказують на нерозпорядність командування в плані організації оборони, підготовки резервів, контрударів, використання ефективних, особливо підготовлених частин сил спеціальних операцій і спецслужб, які вдаряли фланги в тили. Оце якраз комплексна проблема, яка не була дотримана в цьому секторі, хоча ми бачили, що цей сектор визначальний. І на всіх рівнях було зрозуміло, що він тут буде атакувати. І навіть Зеленський неодноразово вказує на те, що тут він буде штурмувати, штурмувати. Буквально сьогодні знов говорить це. Так, якщо ми говоримо, бачимо, значить треба організувати високий рівень командування, починаючи від командуючих напрямків, відповідно корпусів, бригад, батальйонів, альтернативних дій самі досвідчені повинні бути тут, які забезпечать цей порядок. А тут, як свідчать, багато таких людей, які не володіють ситуацією, які не беруть відповідальність, дезінформують керівництво щодо втрат або загроз, або відступів. Оце те, що породило такі проблеми. Тому їх дійсно сьогодні оцінюють швидко. Позавчора буквально було засідання і ставки, а тоді й командування відповідно на рівні головнокомандуючого і представників різних родів військ, задіяні резерви для того, щоб нейтралізувати позицію. Корпус Азов направлений туди, щоб широкомасштабно перекрити можливий наступ ворога, і діють спецпідрозділи вже по секторам зачистки. Ситуація дуже складна.
Але я не сказав би, що провально, тому що, ну, на кінець то все-таки включили ті резерви, які можна сьогодні задіяти, і будуть проводити операції, які будуть не дозволяти ні просачування, ну, тим більше наступальної операції. Надіюсь, що це спрацює сьогодні, завтра. Це вирішальні дні. І ворогу не буде приводів говорити про те, що вони мають пріоритет навіть на рівні Трампа.
Я якраз, пане Миколо, ось, пане Миколо, я якраз хотіла запитати і про це підсилення Азовом, в тому числі. Ви наголошуєте на тому, що до зустрічі Трампа та Путіна 2 дні. Чи можливо щось змінити за 2 дні на Покровському напрямку, враховуючи, що росіяни підтягують туди свої резерви? І ось ми справді, коли говоримо про Покровський напрямок, справедливо згадуємо ось цю трасу на Добропілля, і вже знову ж таки там теж просуваються росіяни на 10 кілометрів вперед поблизу Добропілля, і загалом в Інституті вивчення війни порівнюють десь наступ на Добропілля з тактикою росіян стосовно Авдіївки. От про це що скажете? 2 дні і ось Добропілля.
Ну, в першу чергу, оцінили ситуацію, які є загрози особливо по Добропіллю, по трасі. І чому задіяно Азов? Тому що це досвідчений підрозділ, тим більше розгорнутий корпус. Це вже навіть не декілька бригад, а вже потужний кулак, який має досвід якраз контрдій проти таких диверсійних і стратегічних резервів противника, який він задіє. Мінімум завдання за 2 дні зупинити ворога і проводити зачистки по тим територіям, де він просочився, і є можливість це дійсно нейтралізувати. І третя складова, підтягуючи вогневі засоби дальнього радіусу дій, Хаймерси, М270, дальнобійні ракетні системи, які б'ють від 40 до 80 кілометрів, зачистити повністю всі резерви, всі тили і всі можливі наступальні операції. А спецпідрозділ – це удар, як я говорю, з флангів. Оце сьогодні комплексне буквально в цілому рішення, але практично роботу треба, що провели професіонали високого рівня. Залучити тих людей, я назвав один із факторів, які це можуть зробити. Надіємося, що ми цю роботу проведемо і вони за ці 2 дня не просунуться. Тобто авдіївський варіант не повториться. Ми дуже слабко вчимося на помилках. Росія швидко учиться. Пам'ятаємо, як вони то швидко перейшли на дрони, яких раніше не було, і в Ірану закупили собі, і вже опускають мільйони. Так же само, як вони просочилися і авдіївці роблять і захоплення по Покровську, той же сценарій. Чому не ударити по флангам, по цим кліщам, згенерувавши сили спеціальних операцій, які вночі можуть, я сам керував спецпідрозділами, знищити їх. Там буде паніка по всіх напрямках. І так проводити безперервно. Це якраз наші сили повинні діяти. Не десь готувати секторальну операцію, а системно знищувати ті підрозділи, які, наприклад, генеруються на захоплення територій, на створення, відповідно, напівоточення, оточення. Ми б'ємо по тилам і по флангам. А вони на контроль центр, а ми з тилів. От одна із моделей. Але це теж На практиці. Це складна модель, але вона дуже ефективна. І на це повинен заточено бути сили спеціальних операцій, повітряно-десантні війська, морська піхота, спецпідрозділи наших спеціальних служб. Оце в координації з ними і з військовим підрозділом проводять такі операції. Я прямо скажу з практики, ворог не матиме місця для активних дій. Він буде дезорієнтований, часто панічний, і це буде вихід. От тому в даний момент тільки комплексне рішення, не тільки перекрити Азовом якусь смугу. Це тільки в деякій мірі зупинить ворога. А може не зупинить, як він підтягне ударні групи, а зараз запустить бронетехніку, дрони, каби і все інше. Отут якраз важливо, як ми спрацюємо в плані стратегії, тактики на місцях.
Пане Миколо, дивіться, я абсолютно не військова і я точно не маю права вказувати військовим чи військовому командуванню. Все, що я можу робити як цивільна, це лише донатити на Збройні Сили України, що я, власне, і роблю. Але, тим не менше, як журналіст, я маю питати різні думки, в тому числі. От ви зараз говорите про те, що треба зробити. А ресурси на це все є у нас? От як ви оцінюєте зараз наші ресурси, враховуючи, давайте будемо відверті, тих, в кого не моя війна, а тих, хто ухиляється від служби?
В першу чергу, тактичні ресурси є, я прямо скажу. Вони виділяються як резерви, це ми не розшифровуємо, але вони є для таких дійсно подій, коли відбуваються якісь прориви або нестандартні ситуації. Але я прямо скажу, якщо планово проводити такі операції, ну, умовно, якщо ми тепер вже прямо скажемо, всі наші воєначальники різних періодів, і Залужний, і Сирський, говорили, в обороні, ну, це і тактика, фактично, і практика війни, як правило, менше потрібно військ. Ну, мінімум 1 до 3 наступаючих повинно бути 3 рази більше, але на напрямках типу Покровськ в 5 разів більше. Тобто, навіть якщо ми рахуємо, що росіян більше, то ми маємо перевагу, що ми на своїй землі, ми в обороні, і їм треба генерувати набагато більше сил. Тому в даний момент тут важливо, що не тільки просто стоять в обороні, а як ми ефективно, нестандартно захищаємося. Отут з чого губиться ворог, росіяни конкретно, від того, як ми будемо діяти неочікувано для них. Оце дуже важливо. Тому сили, засоби є, прямо скажу, для таких операцій достатньо. А якщо ми говоримо про резерви, ще раз чітко, що всі військові формування, які є по Україні, згенерувати на фронт. А це біля 350 тисяч. Я бачу їх в різних місцях, їжджу на фронт, а тоді приїжджаючи аж до Львова. В кожному секторі є ті, які щось охороняють, ті, які щось, значить, забезпечують. От не ППО, я маю на меті. От якраз ці провести ревізію, і величезна армія підготовлених, обстріляних під присягою має бути там. Ще раз кажу, при таких ситуаціях силовий блок повинен виділити резерви.
Не просто поліція тут знаходиться, частина повинна бути там. Ще нова частина, так, з урахуванням угроз. Сказати, там нас нема, є сили. Є сили засоби, ще біля сотні з чимось може бути вже підготовлених і навчених. І знову ситуація, які дали присягу на реальну боротьбу і з злочинністю, тепер з ворогом і тому подібне. Зрозуміло, що це рекрутингові центри, які ми говоримо, і вже вони йдуть. І, зрозуміло, загальна мобілізація, яка проводиться. Це більш далекі вже резерви, які можуть бути через 3-5 місяців. Тобто згенерувати сили і засоби дуже швидко, більш широкого масштабу. Не оці, я говорю, резерви, які знаходяться в командуванні, вони зараз є, а які вже підготовлені або готуються, і це той резерв, який найближчі тижні, місяці повинні прийти на фронт. А той великий збір – це за декілька місяців провести бойове злагодження і формувати дуже потужні сили. І ще раз скажу, в нас до мільйона людей, до мільйона різних типів воєнних. В Росії 1 150 000.
Пане,
Вони наступають. Треба грамотно розпорядитися тим ресурсом, який є.
ось про грамотне розпорядження, можливо, також тут будуть говорити або думати, як його застосовувати. За словами президента України, зараз росіяни стягують на запорізький напрямок близько 15 тисяч військових. Очікується удар у вересні, розгортання сил повне з підкріпленнями ближче до листопада. А зараз от ми бачимо, що російські солдати намагаються досягти хоча б якихось часткових успіхів на різних ділянках фронту. От стосовно запорізького напрямку і стосовно листопада місяця, та, от ви говорите про наші резерви, ми бачимо зараз ті резерви, які підтягають росіяни. 15 тисяч військових на запорізький напрямок – це багато чи мало? От так от з точки зору військової людини, а не цивільної, як ви скажете?
Така кількість якраз підрозділів – це невелика група для наступальних операцій. Можна говорити тактичного рівня в окремому секторі. Вона не вирішує питання всього сектору по обороні Запорізького регіону. І ще один момент. От мене дуже цікава така ситуація, про яку ми не раз говоримо, про те, що ми, наприклад, розвідка, знає про підготовку наступу. По-перше, про це не говорять, тому що ворог розуміє, що ми будемо готуватися. Друга складова про те, що якщо ми знаємо, але не доголошуємо, але бачимо, як вони готуються і де вони генеруються, ну я прямо скажу, ми знайшли всі сили засоби. І F-16, і «Міражі», і наші літаки, які ще радянського виробництва, і наші ударні групи, які йдуть по лінії, так сказати, дальнобійної артилерії, Атакамси, Хаймерси, М270, дальнобійні комплекси «Град», «Ураган», які б'ють на 200 кілометрів, 150 кілометрів, а ті ж на 80 і до 300 кілометрів. Тобто не знищувати нам на залізницях, на маршах, на автомобільних колонах і бронетанкових колонах їх ще задовго, задовго до фронту на Запорізькому напрямку.
І оці 15 тисяч повинні бути знецінені до того, як вони йдуть до фронту. А ми говоримо, та вони прийдуть ще, наприклад, в вересні, а наступати будуть там в жовтні, листопаді. Ну просто це розсуждають, це теорія якась, це як з боку військової, і ми говоримо про стратегічні рівні, ну це просто недопустимо. Ми, по-перше, повинні не говорити про це, таємно готувати операцію, як колись операцію «Павутиння», і ударити ще далеко до фронту, коли вони не готові, не до бойових порядків вони не дійшли, і психологічно не готові, знищити їх. Уявляєте, яка буде паніка? Я прямо говорю, я сам проводив операцію. Паніка колосального рівня. І ніхто не піде на фронт, або знищено, будуть тікати. От така ситуація. Тоді ніяких не буде наступу, 15 тисяч, ну вже прямо там. І говорить про це Зеленський. Тут треба, щоб все говорили військові і робили велику роботу військові. Би тихо, спокійно і доповісти суспільству про результат.
Так, пане Миколе, ну і тут, звичайно, ще, от якщо ми відходимо від подій на фронті, хочеться проговорити і те, про що розповів пан Василь Малюк. Ви, як колишній голова Служби зовнішньої розвідки, та ми розуміємо, що розвідка в Україні працює, дякувати Богу, зараз і завдяки розвідки багато чого ми бачимо, і ліквідації наших ворогів, так, і викриття кротів. Ось про те, що розповідав голова Служби безпеки України Василь Малюк. Одна із таких, що мене вразило, та ну, вразило, з одного боку, воно би не мало вражати, тому що це війна, і, на жаль, ворог, він діє дуже активно і дуже підступно, а з іншого боку, це війна в моїй країні, і це ризик втратити незалежність, але, тим не менше, Служба безпеки України викриває крота у повітряних силах, а це майор військово-повітряних сил, він передавав інформацію по F-16, по міражах, готував ракетно-шахедні удари. Зараз він ув'язнений, йому світить довічне з конфіскацією майна, але от ви нам, як розвідник, розкажіть, наскільки важко виявляти крота і яким чином російські служби вербують от людей серед, ну, от в повітряних силах, та серед тих людей, які давали присягу Україні і які, напевно, там не перший рік служать і, ну, які живуть в цій країні.
Це дійсно не розвідна, а контррозвідна робота наших служб, і якраз Служба безпеки України дуже активно і ефективно тут працює. Поряд з проведенням операцій за кордоном, як ми назвали вже «Павутиння», інші об'єкти стратегічного рівня, типу Кримського мосту і далі. От, зрозуміло, це виявлення агентури противника. І що важливо, що Росія має системну модель вербування співробітників і військовослужбовців, як в вищих ешелонах влади, коли вона насіяна, в підрозділах Міноборони, Нацгвардії, Прикордонної служби, Служби безпеки України самої ж виявлено ряд генералів агентура Російської Федерації, в Кабінеті міністрів України, Верховній Раді. Тобто це не тільки сектор повітряних сил України, в всіх секторах.
Чому? Тому що Росія закладала цю основу давно, десятки років. То, що старший залишився, навіть в строю там або на державній службі високого рівня, вони ще вербували молодими. Під час розпаду Союзу вони там навчалися, відповідно, і в спецслужбах, в конкретних школах або академіях, або конкретно були на навчанні, або вербувалися на основі особистої зацікавленості, це бізнес, наприклад, родинні зв'язки, де вони встановлювали між представниками російських, так сказати, громадян і України, виявляли, хто це такі. От, виявляли, наприклад, що він військовий, той же лейтенант повітряних сил. У них був підхід, вони до них якраз формат сприяння йому в плані якогось підтримки, навіть якогось побічного доходу бізнесу. Тоді, відповідно, коли він погоджувався, ну, зрозуміло, обмін інформацією про Збройні сили і про повітряні сили Росії і України, такий легкий підхід, начебто нічого не загрожує, не агентурні відносини. Але це модель втягування агентурні відносини. І одна із складових – це, зрозуміло, фінансова. Це виплата тоді грошей за начебто конкретні якісь консультації, не за якісь секрети, консультації. А тоді, наприклад, аналіз ситуації тих або інших секторах, включаючи повітряні сили от України, а може, щось дають і з Росії, те, що загально відомо. А він думає, ну, я ж працюю десь на взаємних началах. А коли вже розпочинаються далі рухи, і його документують повністю, і він вже буде розуміти, коли він покаже, що ти вже повністю під нашим контролем, і любі, так сказати, твої рухи проти, ти не будеш повністю далі якраз проводити агентурну роботу. Це все буде легалізовано, і ти все на батьківщину отримаєш довічно. А то, що мов тебе розстріляють, вони так ще лякають, хоча в нас розстрілу немає. От, тому в даний момент тоді вже ця людина вже на більш високих посадах свідомо працює під контролем спецслужб. Вони обіцяють всі посули, і громадянство Росії, і високі посади, і забезпечення сім'ї, і всі соціальні пакети там і тому подібне. Мало того, вони оформляють це все офіційно і їм показують. Оце я прям коротко розказую деякі елементи, їх сотні різних моделів впливу. Тому дійсно ці люди часто попадають поки несвідомо, тоді стають залежні, а тоді, відповідно, вже виконують завдання під контролем системно. Деякі ідеологічно спрямовані на Росію. Це називається вербовка на ідеологічній основі. Там не треба особливо їм платити або втягувати. Він сам уже втягнутий і сам готовий працювати на Росію, як якийсь великий, там сказати, відрахує партнер, який забезпечить йому перспективу і перспективу захоплення навіть України. Вони сприяли цьому процесу, рахуючи, що Україна повинна здатись Росії, бути в якомусь ефемерному союзі новому.
Пане Микола, а чи розуміємо ми, а скільки, ну, чи є якесь таке співвідношення, да, я не знаю, чи, як це правильно сказати, ну, тобто відсотково, скільки може бути наявно кротів, і чи завжди вони перевіряються в нашому війську, ну, тобто, умовно, люди служать пліч-опліч, але все рівно вони час від часу проходять перевірки. Чи є якась така похибка, що все рівно керівництво думає, що 1-2% можуть бути кротами або якось? Ну, просто для мене це ситуація, правда, знаєте, вона для мене вимагає пояснення.
Ну, в першу чергу, за виявлення агентури в військах конкретно відповідає командування, але професійно і згідно закону про Службу безпеки України, це Служба безпеки. Там є військові підрозділи, це військова контррозвідка, яка повинна бути щоденно, щонічно вести перевірку, не просто там по документам. Наприклад, декого запускати на детектор брехні, це вже в крайніх випадках, коли вже виявлено легально, а вести негласними засобами всі, так сказати, можливі контакти військовослужбовців від рядового до генерала з російськими спецслужбами. Є відповідно методи технічні, оперативні, аналітичні і багато інших, які дійсно дозволяють виявити ознаки, називаються, роботи конкретного військовослужбовця або групи осіб на ворога. Оце сьогодні їх завдання. Тому вони виявляють, скільки в яких підрозділах може бути по-різному. Більшість підрозділів їх точно немає, і вони активно і ефективно воюють, тому що всі провірені, пройшли життєвий шлях, а деякі згенеровані з різних підрозділів або довго там засів кріт, який спав. От умовно так, він не проявлявся, а в період війни його підняли, тому що тут якраз іде активізація. Де вони проявляються в активній фазі? Ті от і сплячі. Коли йдуть якісь радикальні зміни, наприклад, масові виступи в Україні, вони їх активізують в плані їх підтримки на противагу діючій владі. Конкретно війна вже, як ми сьогодні говоримо, тут вони повинні вже задіяні бути повнокровно. І поряд з тим, що виявляємо ознаки, канали зв'язку обов'язково ж повинні йти, так сказати, якісь інформаційні потоки ворогу. А тут саме, як завжди ми говоримо, і вже в інноваційних умовах, це слабка ланка любої діяльності шпигунів. І контррозвідка в цій ситуації проводить активну роботу. Тому ми можемо говорити від нуля от до декількох відсотків може бути агентури в конкретному великому підрозділі воєнного або, якщо ми говоримо відомство, Міноборони або інші структури, які дійсно не зміряєш там, що тут точно такий відсоток. Я прямо скажу, це різнопланова ситуація. І підхід конкретний конкретному або відомству, або підрозділу в плані таких виявлень. Чи формувався це відомство дуже сумнівно, чи перевірялися співробітники, чи мають системну перевірку сьогодні. Це все характеризує можливість, наявність агентури. Якщо це ефективна робота, її або немає, або мінімальна.
Пане Миколо, ну і не можу, звичайно, не запитати про операцію «Павутина». Тут ми, звичайно, всі за цим стежили. Загалом інтерв'ю голови Служби безпеки України Василя Малюка хотілося б більш детально розглянути, але, на жаль, ми обмежені часом, тому, знаєте, таке от одне із найцікавіших. Ми стежили за ситуацією «Павутина», і, як сказав Малюк, вона насправді могла реалізуватися ще раніше, навіть до 9 травня, але водії росіяни пиячили на ось цих травневих святах, на майовках, як він каже. Ось тут справді, знаєте, цікава деталь, що навіть треба враховувати і пиятику виконавців та таких спецоперацій. Як ви це оціните, що ви нам про це скажете?
Ну, я сказав, це одна із самих вдалих стратегічних операцій. Такого рівня практично в історії дуже мало було. Я в своїй практиці ж працював в контррозвідці, а тоді керівником розвідки. Проводив ряд операцій, коли дійсно ми скеровували, наприклад, іноземну агентуру на свої об'єкти. Вони рахували, як оце говорить Малюк, що це їхня агентура, от, наприклад, ті ж росіяни. А це була підстава на наші агенти. І вони фактично всю свою діяльність скеровували в нікуди, в пісок. І ми їх за ніс, ми давали ту інформацію, яку нам вигідна. От, тому в даний момент така операція – це високого класу операція стратегічного рівня. Удари по стратегічній авіації з такою системною підготовкою, з таким ефектом, ну, практично, я думаю, не повторив ніхто. Ні ЦРУ, ні Моссад, як ми говоримо, ні Мі-6, такого не було. Були свої в них досягнення. Але це той формат, який показує, як може працювати висококласна спецслужба. Це якщо в плані оцінки. З другого боку, це велика тяжка робота з задіянням величезної кількості агентури, співробітники, які проникають на територію ворога, зашифровка, формування, відповідно, тих структур, які потрібно для виконання цих завдань, тих же фірм, тих же, так сказати, автомобілів, які орендуються, тих же водіїв і виконавців, виконробів, які виконують завдання в темну. Це ще одна тема, тому що якщо там керований, наприклад, співробітник або агент, тоді воно виконується згідно завдання. А якщо там ми передбачаємо, що це будуть просто водії, які не будуть володіти ситуацією, для того, щоб не ризикувати нашого співробітника, але вони виконують по маршруту все. Вийшли на цю модель, але тут уже виникає ситуація, багато таких суб'єктивних факторів. От, яка погода, мінімум. З другої ситуації, як вони ефективно, досконало будуть виконувати завдання, а не десь загубляться, загуляють. Чи вони дійсно, якщо свято, чи не зап'ють всі. Я прямо пам'ятаю, колись приїхав десь під Москвою, там по ряду заходів, було ще при розвалі Союзу. А там на вулицях лежать сотні людей. Я говорю, що це таке місцеве? Та, говорю, вчора ж гуляння були. І вони сплять цілу ніч аж до ранку. Так, якщо операція така готується, треба врахувати, як говорить Малюк, такий стан, що вони зап'ють і ніхто не підніметься. Ну прямо. Тому в даний момент і це враховувалося. Враховувалася, можливо, так сказати, позиція ФСБ, на що орієнтувати, як її дезорієнтувати. В цей момент можна десь в цих місцевостях проводити якісь такі відволікаючі операції. Ну, невеликі провокації, умовно, диверсійні якісь методи. Вони всі кинуться туди. Їм не буде ні до наших, так сказати, стратегічних оцих завдань. До фур, до складів. Вони будуть ритися там, копати. Дуже хороший метод. Нейтралізували, фактично не відволікаються, а ми цей час готуємо всю модель для завершення операції. І дуже важливо чинник, особливо я також придавав значення, відвести людей, щоб наші люди не загинули. І це основний також пріоритет. Виконане завдання, але з мінімальними втратами або без них ще краще. І це зробило дуже класно.
Це справді було дуже красиво і дуже класно. Чекаємо на наступні такі операції. Я щось підозрюю, що вони точно готуються, судячи з того, скільки ми вже завдали ударів по території терористичної федерації. Пане Микола, дуже дякую вам. Микола Маломуж, генерал армії України, колишній голова Служби зовнішньої розвідки, був разом із нами на зв'язку. Ну, а я нагадую, що що б зараз не було, які б перемовини і де не відбувалися, ми маємо зараз бути сильними, і наша сила полягає в єдності і в наших Збройних силах України. Тому, якщо ви зараз не в армії, ви маєте бути для армії. Допомагайте власній армії, щоб не мати ризику стати частиною армії окупанта. До зустрічі.